Усім привіт! Ви на каналі ZAD V ZAL, я з вами Юля Коваль. І сьогодні розглянемо таку класну вправу, як планка. Планку завжди всі роблять, різні варіанти планок існують. Ми розглянемо з вами дві планки обличчям вниз і по одному варіанту обличчям вгору і бокові, відповідно, планки. Скрізь однакові принципи. Найголовніше – це голова, грудна клітка і таз мають залишатися на одній рівній лінії. Тобто, коли ви стоїте в планці, у вас не мусить бути провалена спина, задране підборіддя. Ось я вам продемонструю неправильні варіанти планки. Раз, два, три. Ну, основні такі я вам показала. Давайте розглянемо спочатку, як ми мусимо ставити руки, яка планка все ж таки легша, на прямих руках чи на зігнутих, на ліктях мається на увазі. Планка на прямих руках буде легше, тому що у вас є лікоть, який допомагає блокувати кінцівку, і вам, відповідно, трошки легше стояти в такій планці. Анатомічно ви маєте розташовувати руки таким чином: зігнули, повернули, випрямили. Все. Це ваша ширина постановки долонь. Пальці обов'язково розчепірюйте, чим більша площа опори, тим, відповідно, у вас буде краща сама планка. Далі, що дуже важливо, критично важливо для здоров'я плечового суглоба. Ми не можемо виділяти плечовий суглоб окремо від лопатки. Це єдина така система, яка працює. Нам дуже важливо, щоб ваші лопатки постійно стабілізувалися добре на грудному відділі хребта. Не будуть працювати лопатки, ви будете провисати на м'яких тканинах плечових суглобів, отак це буде виглядати. І зазвичай така планка, вона не несе жодної користі, а несе тільки шкоду. Що я хочу, щоб ви зробили і запам'ятали? Крутний момент. Крутний момент – це момент, коли ви робите зовнішній оберт при фіксованих кінцівках. Це працює дуже класно з кульшовими суглобами, коли ви виконуєте крутний момент ногами, стоячи на двох ногах. І це дуже класно працює з плечовими суглобами і лопатками, коли ви виконуєте цей крутний момент у вихідному положенні, висока планка або е, упор лежачи, як вам більше подобається. Зверніть увагу, коли ми стоїмо так, як нам зручно, у нас зазвичай лікті дивляться в сторони. Ліктьові ямки спрямовані або до вас, або прямо всередину. Тобто це незручне положення для плечового суглоба. Чому? Тому що воно жодним чином не фіксує лопатку, не фіксує грудний відділ, і ви провалюєтесь просто на цих своїх плечових. Тобто ви фактично провисаєте на м'яких тканинах плечових суглобів. Тим самим ви їх псуєте все більше, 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 ну який там запас міцності у них є, в певний період його просто не вистачить, і ви травмуєтесь, як то кажуть, на рівному місці. Тому дуже важливо, коли ви стоїте в високу планку, перший рух, який ви маєте зробити, окрім того, щоб поставити зап'ястя під плечові суглоби, Це випрямити до кінця лікті і вкрутити лікті й руки так, щоб у вас лікті дивились назад, а ліктьові ямки дивились вперед. Ви можете навіть отак сісти, як я, і просто трошки повкручувати руки, зрозумієте, наскільки сильно у вас змінюється положення лопаток, стабільність верхньої частини спини. І разом з тим у вас буде стабільність і нижньої частини спини, за умови, що будете включати м'язи живота в роботу. Отже, вихідне положення: ставимо руки під плечовими суглобами, затискаємо живіт, ставимо одну ногу вже рівненько, вже вкручуємось, вже ви наполовину в планці, до речі, стоїте. Пам'ятаємо, що шия – це продовження хребта, тому ми не опускаємо голову вниз, не закидаємо підборіддя вгору, ми тримаємо ніс спрямований вниз. І доєднуємо до однієї ноги, відповідно, іншу. Пум. Все, ви стоїте в хорошій жорсткій планці. Скільки стояти в планці – це взагалі таке питання дуже індивідуальне. Насправді, на мою суб'єктивну думку, краще ви зробите десять планок по десять секунд, ніж будете намагатися ставити рекорд, тримати якомога довше планку. М'язи-стабілізатори не пристосовані для того, щоб працювати, ну, бодай більше там однієї-двох, може, хвилин максимум. І не потрібно намагатись тримати планку будь-якими зусиллями, аби якомога довше під таймер. Не, не треба ставити ці рекорди, вони абсолютно нікому не потрібні. Краще зробити не одну планку одну хвилину, а шість планок по десять секунд. З перервою п'ятдесят відсотків, десь десять секунд там у вас або п'ять секунд відпочинок може бути. Другий варіант планки – це планка на передпліччях. Ви сто відсотків знаєте, що люди отак от її роблять, і, напевно, ви теж так робите. І згадайте все, що я вам говорила про крутний момент. Коли у нас повернута плечова кістка всередину, у нас абсолютно розслаблений плечовий пояс, у нас розслаблена лопатка, у нас нестабільна, не фіксована верхня частина спини, відповідно шийний відділ і так далі. Ми ж не можемо розглядати е, окремо плечовий суглоб як окреме щось від нашого опорно-рухового апарату. Ні, одне чіпляє інше. Тому механіка роботи, вона має бути скрізь досконалою. Саме тому, коли ми робимо отаку планку, у нас плечові е, суглоби, вони знов провисають на м'яких тканинах. Тому виглядає зазвичай отаким чином. Отак, лопатки з'їхались, спина провалилась, голова незрозуміло де, і людина там стоїть в планці, щось намагається там якось м'язами живота себе тримати. Я вам дуже рекомендую позбавитись від цієї звички, якщо вона у вас є, і ставити руки <clears throat> паралельно, не в замок, а паралельно. Паралельна постановка рук перед пліч – це вже крутний момент оцей назовні вашого плечового суглоба. І ви одразу всі тканинні структури навантажуєте правильно, адекватно і максимально фізіологічно. Далі все так само, ліктьові суглоби мають бути чітко під плечовими суглобами.
І зверніть увагу ще на стопи. В будь-якій планці обличчям вниз стопи не мають у вас бути надто сильно туди-назад направлені. Якщо це буде так, ви будете або отаку позу собаки більше робити. Інстаграму це, звісно, подобається, але це абсолютно не технічно. Або ви будете провалюватись якимось чином, там якось підлаштовуватись. Тобто намагайтесь стояти так, щоб у вас п'яти були плюс-мінус спрямовані не стільки назад, скільки вгору. Зафіксували положення і стоїмо наші там десять, п'ятнадцять, двадцять секунд. Потім відпочиваємо п'ятдесят відсотків від того, скільки ви простояли в планці. Наступний варіант планки – це бокова планка. Абсолютно нічим не відрізняється. Єдине, що можна виконувати два варіанти. Ми розглянемо з вами нижню планку. Можна виконувати дві, два варіанти постановки стоп. Стопи можуть бути разом, або може бути верхня нога вперед трошки, а нижня, відповідно, трошки назад. Дуже важливо, щоб у нас лікоть був під плечовим суглобом, і наше плече отак от не провалювалося, і лопатка не наїжджала нам на вухо. Ми ж взагалі не відпочиваємо, ми ж все ж таки в планці стоїмо. Це помилка, тому намагайтеся себе постійно відштовхувати ліктем від підлоги. Це прям, прям от важливо. Далі ми піднімаємо таз вгору, але не дуже високо, так, щоб рівно настільки, щоб у вас включилися бокові м'язи живота. Руку можна сюди, можна сюди, як вам зручно. Зафіксувались. І ще одна помилка. Люди дуже часто чомусь намагаються штовхати таз якомога вище. Не потрібно цього робити. Нам потрібно привести наше тіло просто в положення натягнутої струни. Наступний варіант планки – це зворотня планка. Це один з найскладніших варіантів, але мені дуже подобається, тому що навантажує дуже класно весь задній ланцюг м'язів. Але тут мусить бути, звісно, непогана гнучкість плечових суглобів. В ідеалі ваші зап'ястя, ваші пальці мають бути повернуті в сторону ваших п'ят. Але якщо ви з якихось причин не можете цього зробити, зап'ястя заважають ще щось, ну, можете розвернути трохи, ну так, як вам зручно, скажімо так. Але оцей варіант, він буде більш такий оптимальний для плечового суглоба. Далі ми піднімаємо таз вгору, ноги залишаємо рівними в колінних суглобах. Піднімаємо таз вгору за рахунок скорочення сідниць. І що тут важливо, нам не потрібно вигинатись в попереку, нам потрібно включити в роботу задню поверхню стегна і сідничні м'язи. Шию тримайте в такому положенні, в якому вона найменше у вас працює. Зафіксувалися, постояли п'ять, десять, двадцять секунд і опустились вниз. Альтернатива цьому варіанту – це варіант з зігнутими колінами. Нічим не відрізняється, але полегшений варіант. Такий собі зворотній чотирьохкутник. Ви штовхаєте таз вгору, фіксуєте їх, колінні суглоби зігнуті, сідниці.
Стоїте потрібну вам кількість секунд і опускаєтесь вниз. До речі, достатньо часто ми вчимо людей стояти в планці з колін. Це класна історія, це класна практика, і якщо ви відчуваєте, що у вас відсутнє оце відчуття середини лінії і спина не є жорсткою поперек, принаймні поперек в першу чергу, ми можемо повчитися з колін. Дивіться, вихідне положення у вас спочатку просто чотирьохкутник. Тобто ви однаково розподіляєте вагу тіла на коліна і на долоні. Далі ви підкручуєте таз максимально під себе, скорочуєте м'язи живота і сідничні м'язи і робите невеличкий крок руками вперед. Все. Ваша планка з колін готова. Зафіксували це положення. Далі можете, коли, коли ви вже трошки звикли, далі ви можете пробувати стояти так само, але вже з відривом колін від підлоги. Це вам такий лайфхак, так ми вчимо своїх клієнтів достатньо часто утримувати середину лінію, відчувати, що таке м'яз живота і їх робота при виконанні такої вправи, як планка. Але пам'ятайте, що планка тренує тільки планку. Якщо ви дійсно хочете пропрацювати класно м'язи кору, м'язи тулуба, м'язи навколо хребта, звісно, мусить бути більш різноманітна кількість вправ в ваших тренуваннях. Ви були на каналі ZAD V ZAL, з вами була я, Юля Коваль. Дуже рада буду вашим вподобайкам, вашим коментарям, вашим дискусіям. Пишіть свій досвід у виконанні планок і також рекорди. І головне, навіщо ви ті рекорди ставили. І пишіть ще, які відоси вам потрібні, які вправи або рухи потрібно відзняти. Я з задоволенням це зроблю, бо я вважаю своєю місією робити так, щоб опорно-руховий апарат кожного українця не псувався якомога довше. Дякую за увагу, бережіть себе, не забувайте донатити Силам оборони України. Слава Україні!